Що планує загадана людина? Загадайте людину і подивимося, що він чи вона планує далі у відносинах з вами. Кого ви загадали? А ви загадали людину таку з досить емоційно, з нестабільним емоційним станом. Ще. Людину, яка зараз знаходиться в дуже важкому емоційному стану, тут від радості до горя, від веселощів до туги, до суму, і, можливо, це через якісь обмеження, в яких він чи вона зараз знаходиться. Тут не показано, хто, чоловік чи жінка. Що далі планує? Хоче сім'ї з вами, щастя, радості хоче. Хоче якось розказати вам, проявити вам свої почуття, можливо, написати про свої почуття. А взагалі людина з вами планує щасливу е, сім'ю, в якій панує кохання.